Другий президентський термін Леоніда Кучми добігає кінця. За Конституцією це максимум, і треба шукати наступника. На виборах до парламенту президентський блок «За єдину Україну», «За єду», пам'ятаєте, посів тільки третє місце. Але за рахунок мажоритарників, переважно зі Сходу, в оточенні президента Кучми все більше стає представників так званого Донецького клану. Вони просувають кандидатуру Віктора Януковича, спершу донецького губернатора, а потім і прем'єра. Хоча варіанти ще були. На думку політолога Володимира Фесенка, у Кучми розглядали кандидатури голови Нацбанку Сергія Тігіпка та міністра транспорту Георгія Кірпи. Аж тут Конституційний суд постановив, що балотуватись має право сам Кучма, мовляв, обраний він до ухвалення Конституції дев'яносто шостого року і нового закону про вибори президента. А отже, виконує свої повноваження не вдруге, а вперше. Але сам Кучма від такого подарунка відмовляється. чотирнадцятого квітня дві тисячі четвертого на засіданні фракцій та груп, що входять до провладної коаліції, в присутності президента Януковича висувають єдиним кандидатом.